А Б С Д у нас паралелограм, а Н П С Д ромб. Н середина А Д, а Н дорівнює Н Д. Б H – висота паралелограма, за умовою відрізок П Д дорівнює Б. Фактично це діагональ ромба Б дорівнює. І кут П Н Д, гострий кут ромба дорівнює бета. Далі нам потрібно встановлювати відповідності. Отже, спочатку потрібно знайти Н Д. Н Д – це сторона ромба. В ромба ми маємо меншу діагональ і ми маємо гострий кут. Задачі такого виду ми вже розв'язували попередньо. Для того, щоб створити прямокутний трикутник, ми проведемо ще іншу діагональ ромба Н С. Ми знаємо, що діагоналі ромба в точці перетину діляться навпіл. Тобто, так як П Д у нас дорівнює Б, то, наприклад, О Д буде дорівнювати Б на два. Діагоналі перпендикулярні, отже, кут Н О Д дорівнює дев'яносто градусам. І діагоналі є бісектрисами кутів, тому кут О Н Д буде дорівнювати бета на два. Для того, щоб знайти Н Д, ми перейдемо до прямокутного трикутника Н О Д. Отже, з трикутника Н О Д кут О в нього дорівнює дев'яносто градусам. Нам в цьому трикутнику потрібно знайти Н Д. Н Д, як ми бачимо, лежить напроти прямого кута, тому це гіпотенуза. Відомо О Д, до кута відомо, це протилежний катет. Дивимося, протилежний катет, гіпотенуза пов'язані через синус. Тому ми пишемо синус бета на два – це відношення О Д протилежного катета до гіпотенузи Н Д. Звідки будемо шукати Н Д? За основною властивістю пропорцій множимо хрест навхрест і отримуємо, що Н Д, щоб знайти, ми О Д множимо на одиницю, це О Д, а потім ділимо на синус кута бета на два. Тому Н Д буде дорівнювати О Д у нас Б на два, і я запишу поділити на синус бета на два.
Сюди допишемо знаменник одиницю. Ділення замінимо множенням на обернений дріб, тому b на два помножимо тут одиниця в чисельнику знаменнику синус бета на два. Тому ен де у нас буде дорівнювати b, що ділиться на два синус бета на два. Отже, b, що ділиться на два синус бета на два, як ми бачимо, це варіант відповіді Г. Таким чином, в першому ми маємо Г. В другому ми маємо знайти B H. Висоту B H. Як її можна знайти? Ну, напевне, ми будемо шукати її з прямокутного трикутника А Б H. Але що відомо в цьому прямокутному трикутнику? Так як у нас Н П С Д ромб, то Н П паралельно до С Д, а сторона С Д паралелограма паралельна до А Б, тому Н П паралельно до А Б. Паралельні прямі, а отже кути Б А Н і кут П Н Б, П Н Д рівні, цей кут також буде дорівнювати бета, тому що це відповідні кути при паралельних прямих і січній А Д. Отже, в трикутнику А Б H ми маємо гострий кут. Ну і так як Н П С Д був ромб, то в нього всі сторони рівні, тому сторона Н Д дорівнює стороні С Д. Отже, С Д дорівнює Н Д і в свою чергу дорівнює А Б. Таким чином, А Б у нас дорівнює Н Д і виражається ось таким виразом. Тоді з трикутника А Б H, прямокутного, кут H у нього дорівнює дев'яносто градусам, що ми будемо мати? В даному трикутнику нам потрібно знайти протилежний катет і відому гіпотенуза. Знову протилежний катет гіпотенуза – це синус. Значить, ми запишемо, що синус бета – це відношення B H до А Б. І звідки ми будемо мати, що, щоб знайти B H, ми маємо А Б помножити на синус бета. А Б от у нас як Н Д, значить ми пишемо B на два синус бета на два і помножити ще на синус бета. От такий у нас вираз.
Ну, якщо говорити про цей вираз, то, напевне, його дещо можна спростити. Якщо розглянути наш е, кути, що задіяні бета і бета на два. Кут бета вдвічі більший, і отже ми можемо записати формулу синуса подвійного кута. Тобто запишемо так, b, замість синуса бета я напишу два синус бета на два на косинус бета на два. Формула є в довідкових матеріалах, а знизу залишиться два синус бета на два. Як ми бачимо, скоротимося, і в результаті ми будемо мати b косинус бета на два. Отже, B H дорівнює b косинус бета на два. Дивимося, b косинус бета на два – це варіант відповіді А. Ну і наступне нам потрібно знайти площу А Б П Н. А Б П Н. Це паралелограм, як ми вже визначили. Площа паралелограма знаходиться як А на H. Тому, щоб знайти площу, ми А Н помножимо на Б H. За умовою, так як N – це середина сторони А Д, то А Н дорівнює Н Д. От. Тобто замість А Н ми підставимо B на два синус бета на два. А B H ми знайшли, це B косинус бета на два. Ну і далі виконаємо дію множення. B на B множимо, буде B в квадраті, два в знаменнику. Ну, а тепер, якщо косинус бета на два ділити на синус бета на два, це котангенс бета на два. Але у нас відповіді немає, де множення на котангенс бета на два, тому якщо ми синус бета на два поділимо на косинус бета на два, це буде тангенс бета на два, тому знизу ми напишемо тангенс бета на два. Отже, b у квадраті, що ділиться на два тангенс бета на два, як ми бачимо, це варіант Б.